Гітлер теж любив кіно, а найулюбленішою його режисеркою була Лені Ріфеншталь. Чому? Саме Ріфеншталь зняла найвідоміші пропагандистські фільми часів Третього рейху, які підносили цінності нацистської Німеччини. Але з чого почався її шлях? Як саме Ріфеншталь показувала пропаганду у своїх фільмах? І чи розкаялася вона за свої злочини після Другої світової? Усім привіт! Ви на каналі Підбори FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. У наших відео ми зазвичай фокусуємося на жіночих постатях і маємо таку позитивну емансипативну оптику, щоб привернути увагу до цих жінок і розповісти про їхній внесок у кіно. Але у цьому відео ми хочемо зосередитися на тому, як працювала пропаганда у фільмах Лені Ріфеншталь. І не з точки зору, що мистецтво вне політики, що от вона була жінкою і режисеркою, і значить вона автоматично класна. А навпаки, розглянути, як кіно може ставати зброєю і яким чином автори художніх творів дотичні до війни та її злочинів. На цей момент я вже написала декілька текстів про Лені Ріфеншталь для українських видань, і у цьому відео я буду використовувати деяку інформацію з них, тому посилання на ці тексти ми залишимо в описі під відео, а також посилання на декілька інших україномовних матеріалів, які я використовувала у дослідженні для цього відео. Отож, давайте починати. У цьому відео ми не будемо вдаватися в якийсь гіпотетично-психологічний портрет Лені Ріфеншталь чи будувати якісь теорії про її характер, дитинство та внутрішній світ. Але я також думаю, що для повного розуміння Лені Ріфеншталь як особистості та її подальшої діяльності варто звернути увагу на її дитинство та юні роки. Лені Ріфеншталь народилася 22 серпня 1902 року в Берліні. Вона була донькою Альфреда Ріфеншталя, успішного бізнесмена, і багато джерел свідчать про те, що Лені рано виявила інтерес до мистецтва. Наприклад, вона почала малювати і писати вірші у віці 4 років. Довгий час Лені була єдиною дитиною у своїй сім'ї, тому її батько хотів, щоб саме вона успадкувала його бізнес. А от її мати, навпаки, була впевнена, що її дочка виросте успішною в галузі мистецтва, і тому надавала Лені повну підтримку, на відміну від батька. У 1918 році, коли їй було 16 років, Ріфеншталь відвідала виставу «Білосніжка», яка вплинула на неї і надихнула Ріфеншталь стати танцівницею. Без відома чоловіка мати Ріфеншталь записала свою дочку на уроки танців і балету в престижній школі в Берліні, де Лені доволі швидко стала однією з найкращих учениць. Вже на етапі юності Лені Ріфеншталь можна помітити певні риси її характеру, які надалі знайдуть відображення у її фільмах та кар'єрі. Наприклад, багато джерел говорять про те, що Ріфеншталь дуже прискіпливо ставилася до себе і своїх тренувань, що вона була дуже дисциплінована та серйозна в цьому плані. І ці її старання не були марними, бо згодом вона почала виступати на різних майданчиках по всій Європі. Її танцювальна кар'єра процвітала на початку 1920-х років.
і вона стала відомою завдяки своїм експресивним виступам і фізичній майстерності. Однак через низки травм ніг Ріфеншталь зробили операцію на коліні, і це поставило хрест на її кар'єрі як танцівниці. Але саме під час візиту до лікаря Ріфеншталь вперше побачила постер фільму «Гора долі» 1924 року. І це привернуло її увагу до самого фільму і кінематографу як потенційного місця для кар'єри. Тут варто зробити невеликий відступ і поговорити саме про цей фільм «Гора долі». Сюжет розповідав про спробу альпініста підкорити вершину, яка забрала життя його батька. І цю стрічку відносять до піджанру гірських фільмів. Але що таке гірські фільми? Типу, просто фільми про гори? І так, і ні. Насправді, гірські фільми – це термін, який справді існує і який характеризує фільми, які ще до початку Другої світової війни просували наративи перемоги, пересилення своїх слабкостей та прагнення досягти вершини, тобто наративи, які перегукувалися з ідеологією нацизму. Як пише Сьюзан Зонтаг у своєму есе «Магічний фашизм», це розповіді про тугу за високими місцями, про виклик і випробування стихій, примітиву. Нацистські фільми – це епопеї досягнутої спільноти, в яких тріумф над повсякденною реальністю досягається екстатичним самовладанням і підкоренням. Режисером «Гори долі» був Арнольд Фанк, який загалом став відомим завдяки своїй такій новаторській альпійській кінематографії, а його роботи вважаються одним із найперших прикладів гірського кіно. Завдяки своїй вже існуючій славі танцівниці Ріфеншталь незабаром вдалося познайомитися з Луїсом Тренкером, одним з акторів «Гори долі», а надалі із самим режисером Фанком. Ріфеншталь настільки вразила Фанка, що він взяв її у свою майбутню картину «Свята гора», а згодом вона з'явилася в низці його наступних гірських фільмів, серед яких «Великий стрибок», «Біле пекло Піц Палу», «Буря над Монбланом» та «Білий екстаз». Зокрема, «Біле пекло Піц Палу» привернуло до Ріфеншталь увагу громадськості. Фільм був надзвичайно добре сприйнятий як у Німеччині, так і за кордоном, отримавши схвальні відгуки від The New York Times та інших американських видань. Фільм вважається найкращою режисерською роботою Фанка і найкращою акторською роботою Ріфеншталь. Режисерським дебютом Ріфеншталь стала стрічка «Блакитне сяйво», також гірський фільм. Сюжет розповідав про героїню на ім'я Юнта, яку зіграла сама режисерка, та її спробу дістатися до вершини гори. Стрічка підносила ідеї чистоти та цілеспрямованості, а гора зображувалася як щось надзвичайно прекрасне і небезпечне, що володіє чарівною силою пробуджувати прагнення до самоствердження і разом з тим втечі від самого себе, в мужнє людське братерство і в смерть, зазначає Сьюзен Зонтаг у «Магічному фашизмі». Фільм отримав срібну медаль на Венеційському кінофестивалі, ще більше утвердивши Ріфеншталь як молодий талант в німецькій кіноіндустрії.
І саме цей фільм привернув до Ріфеншталь увагу Гітлера. Він подивився стрічку у рік її виходу, 1932 рік, і того ж року Ріфеншталь пішла на гітлерівський мітинг, який глибоко її вразив. Деякі джерела зазначають, що Ріфеншталь сама попросила познайомити її з Гітлером, а інші, що вона напряму написала йому листа, в якому висловлювала свою зацікавленість його ідеями та захоплення його лідерством. Гітлер, знаючи про популярність Ріфеншталь і її мистецький талант, запропонував їй особисту зустріч, і незабаром вони стали друзями. Через рік Гітлер доручив Ріфеншталь зняти документальний фільм «Перемога віри» про мітинг нацистської партії в Нюрнберзі 1932 року. Ця стрічка вважається першим відкритим нацистським фільмом Лені Ріфеншталь і такою своєрідною розминкою перед її наступною роботою – картиною «Тріумф волі», яка також зображувала мітинг нацистської партії, на якому було понад 700 тисяч прибічників нацистів. «Тріумф волі» також часто називають одним із найефективніших пропагандистських фільмів в історії. А на прем'єрі фільму Гітлер вручив Ріфеншталь букет бузку, назвавши її ідеальною німецькою жінкою. Дискусії про фільми Ріфеншталь не вщухають і досі. Частина поборників її творчості активно доводить, що Ріфеншталь є генійкою кіно і байдуже, що вона представляла інтереси Гітлера. Тож у цій частині ми розберемося, за що саме Ріфеншталь називають генійкою кіно і яким був вплив Третього рейху на виробництво її фільмів. Перш за все, Ріфеншталь називають новаторкою через її використання камери. Як у фільмі «Тріумф волі», так і у більш пізніх роботах, наприклад, «Олімпії», у якій Ріфеншталь документувала Олімпіаду, вона використовує широкі плани, у яких прибічники нацизму чи навіть самі спортсмени виглядають як солдати, а сцени підкреслюють дисципліну, силу та єдність, якості, які високо цінувалися нацистським режимом. Якщо у «Тріумф волі» транслювання нацистської пропаганди очевидне, то «Олімпія» – це більш цікавий приклад. Незвичні на той час ракурси камер, різкі склейки, фотозбільшення, а також розміщення рейок для зйомок поміж трибуни – це саме ті елементи, які досі підкреслюють поціновувачі творчості режисерки. Зараз усі ці прийоми у кіно є поширеними, але на той час усі вони створювали відчуття динаміки та візуальних образів, які раніше ніколи не використовувалися під час фільмування спортивних подій. Олімпії часто приписують неоціненний вплив на спортивну документалістику, апелюючи до того, що Ріфеншталь встановила новий стандарт для цього напрямку кінематографу, підкресливши важливість фіксації краси та драматизму спортивних виступів.
Наприклад, вона використовувала аерофотозйомку та підводні кадри, а сам візуальний стиль підкреслював могутність та монументальність зображення на екрані. Акцент робився на красі, атлетизмі та довершеності людського тіла, які підкреслювалися ретельним монтажем. Але Олімпія так само транслює нацистські наративи, просто більш завуальовано. На початку стрічки глядачам демонструються кадри античних статуй, як еталону фізичного ідеалу. Ріфеншталь освітлює тіла атлетів, фокусуючись на їхніх м'язах, і проводить паралель між ними та еллінськими мармуровими фігурами. Ну, зняла вона грецькі статуї, і що тут такого нацистського? Більшість кінокритиків схиляється до того, що цей візуальний образ транслює довершеність та ідеал білого тіла, проводячи паралель з тим, що арійська раса є довершеною, близькою до грецького ідеалу. Загалом у фільмі значний акцент робиться на арійських спортсменів, часто висвітлюючи їхні досягнення порівняно з неарійськими спортсменами. Хоча Олімпія і показує досягнення небілих спортсменів, таких як Джесі Оуенса, афроамериканця, який виграв 4 золоті медалі, їхні виступи у фільмі все одно не отримують достатньої уваги. Перемоги таких спортсменів, як Оуенс, у фільмі применшують, а фокус уваги швидко переноситься на білих конкурентів. Також не варто забувати, що Олімпія створювалася за великої підтримки Третього рейху. Як пише Сьюзан Зонтаг, у 1950-ті роки Ріфеншталь переконувала інтерв'юерів, що Олімпія була поставлена з ініціативи Міжнародного олімпійського комітету та випущена її власною приватною студією, всупереч протестам Геббельса. Однак насправді Олімпія була запропонована і повністю фінансувалася нацистським урядом. Ім'я Ріфеншталь використовували в титрах, оскільки вважали недоцільною згадку уряду як продюсера. А відомство Геббельса надавало підтримку в зйомках на всіх етапах. Автор Девід Голдблат у своїй книзі «Ігри. Глобальна історія Олімпійських ігор» також зазначає, що попри новаторський підхід до зйомок, Ріфеншталь мала активну підтримку з боку організаторів, якої не було в жодного іншого режисера. Їй забезпечували повний доступ і повний контроль, а також незмірно велику команду і бюджет. Сама Ріфеншталь до кінця свого життя заперечувала, що «Олімпія» була пропагандистським фільмом, стверджуючи, що у стрічці йдеться про виключно оспівування атлетичного духу. Тож чи була Ріфеншталь справді винна і чи знала вона про злочини Третього рейху? Для мене Гітлер найвеличніша людина. Він розумний, привабливий. Всі видатні постаті Німеччини – Фрідріх Великий, Ніцше, Бісмарк – мали якісь недоліки, є й вони у соратників Гітлера. Лише у нього одного їх немає, сказала Ріфеншталь у лютому 1937 року в інтерв'ю одній американській газеті.
У 1945 році, після завершення Другої світової війни, Лені Ріфеншталь була декілька разів заарештована. Спочатку американськими солдатами, а потім французькою владою. Перший період вона знаходилася під домашнім арештом. І, звісно, після закінчення війни вона намагалася всіляко дистанціюватися від режиму, якому служила, зображуючи себе аполітичною наївною художницею, єдиною мотивацією якої було створення найкращого мистецтва. Я не знаю, за що мені слід вибачатися. Усі мої фільми отримували найвищі нагороди, сказала вона одного разу. З цими її запереченнями сперечалося багато істориків та кінокритиків. Але буквально нещодавно, у 2024 році, з'явилася нова інформація, яка розповідає більше про потенційні злочини Ріфеншталь. У 2024 році вийшов документальний фільм, який так і називається «Ріфеншталь», і розповідає про зв'язок Лені Ріфеншталь із нацистською владою. Стрічки ще немає у відкритому доступі, тому я її ще не бачила, але сподіваюся, що скоро вона з'явиться і її можна буде подивитися, наприклад, після нашого випуску, і вона доповнить якісь прогалини чи додасть невідому інформацію. Але стрічку вже показували на деяких кінофестивалях, і вона навіть створила окремий інфопривід. Ряд видань написали про те, що цей фільм висуває припущення, що Лені Ріфеншталь могла закликати вбивати польських євреїв. Це припущення базується на аналізі її листів. У фільмі розповідається, як Ріфеншталь супроводжувала Адольфа Гітлера до Польщі на початку Другої світової війни у вересні 1939 року і стала свідком злочинів у місті Конське на півдні Польщі. У листі, датованому 1952 роком, знайденому в її архіві, стверджується, що Ріфеншталь могла бути причетна до цих вбивств. У листі, який написав молодий офіцер її колишньому чоловікові, який був майором штурмових загонів нацистської партії, міститься інформація з військового звіту про різанину. У листі йдеться, що Ріфеншталь, ймовірно, перед зйомкою на ринковій площі вимагала прибрати всіх євреїв з території. Молодший капрал, передавши ці її слова, зазначив, що вони буквально звучали як позбутися від євреїв, після чого деякі польські євреї намагалися втекти і пролунали постріли. У 1948 році Ріфеншталь пройшла процес денацифікації, і того ж року її нагородили олімпійським почесним дипломом за фільм «Олімпія». Нацистське минуле не завадило Ріфеншталь продовжити кар'єру, але тепер як фотографки, а не режисерки. У 1973 році вийшов її фотоальбом під назвою «Останній з племені Нуба», який був збіркою фотографій життя нубійських племен. Однак критики считали нацистську естетику в її роботах. Хоча нуби не є арійцями, їхній портрет, створений Лені Ріфеншталь, відроджує деякі великі теми нацистської ідеології – протиставлення чистого та нечистого, непідкупного та продажного, фізичного та духовного, світлого та темного, коментувала Зонтаг.
Тобто ані арешти, ані розпад Третього рейху чи процес денацифікації не зміг змінити оптики Лені Ріфеншталь. Оптики, яка призвела до геноциду цілого народу. Говорячи про Ріфеншталь та її внесок у кінематограф, не можна не згадати ще одну фразу Сьюзан Зонтаг. «Тріумф волі» та «Олімпія» безсумнівно чудові фільми. Можливо, це два найкращі документальні фільми будь-коли створені. Але вони не мають особливого значення в історії кінематографа як виду мистецтва. Сьогодні ніхто, хто знімає фільми, не посилається на Лені Ріфеншталь. Справді, нам важко уявити, як режисер-документаліст на престижному кінофестивалі каже: «Під час зйомок свого фільму я надихався творчістю Лені Ріфеншталь». Бо це буде звучати приблизно як «під час зйомок свого фільму я надихався нацистською ідеологією». Хоча, наприклад, якщо це скаже хтось з російських режисерів, я особисто не здивуюся. Проте для фільмів Ріфеншталь досі влаштовують ретроспективи, а багато прибічників її творчості стверджують, що кіно Ріфеншталь варто розглядати поза контекстом нацизму і що її робота є новаторською та революційною. Але тут варто пам'ятати, що Ріфеншталь справді підтримувала нацистську ідеологію та Гітлера. Так, вона створювала справді новаторські роботи, але якою ціною? Усі ці фільми мали підтримку Третього рейху, і глядачі бачили саме те, що нацистська Німеччина дозволяла їм побачити. Моя особиста думка полягає в тому, що якби не Лені Ріфеншталь винайшла ці новаторські режисерські прийоми, це зробив би хтось інший з часом. Наприклад, це так само могли бути режисери чи оператори єврейського походження, які, на жаль, під час Другої світової війни, мали трохи інші задачі, ніж знімати кіно. І це сталося великим чином саме через таких людей, як Лені Ріфеншталь, які використовували мистецтво, зокрема кіно, як спосіб не тільки самовираження, а й пропаганди. При цьому в очах світової спільноти, прикриваючись тим, що мистецтво має бути поза політикою, вона нічого не знала, і взагалі її ж фільми вони про красу і отримували стільки нагород. Я думаю, що зараз ці наративи багато в чому перегукуються і для історії з кінофестивалями та російськими фільмами, коли українці говорять про те, що підтримувати російське кіно і надавати йому майданчик – це несправедливо. Адже поки російські режисери, оператори, актори створюють кіно та їздять на золоті глобуси і інші престижні кіномайданчики, українська кіноспільнота, точніше багато представників з неї, перебуває на фронті і захищає українську цілісність та державу. На сьогодні у нас все. Дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, творчість Лені Ріфеншталь справді варто розглядати під іншим кутом. Також пишіть, які теми вам ще було б цікаво побачити, ми завжди це читаємо, до цього дослухаємося. І скоро побачимося вже в наступних відео. Па-па!